Ділимося свіжим звітом з будівництва за березень. Квартал Віта, перша черга. Будинок один п'ять. Влаштування фасаду будинку сімдесят п'ять відсотків. Влаштування благоустрою території десять відсотків. Квартал Віта, друга черга. Будинок два два. Влаштування бігової доріжки сто відсотків. Влаштування фасаду будинку дев'яносто п'ять відсотків. Влаштування моноліту вхідної групи сто відсотків. Монтаж електроживлення в будинку п'ятдесят відсотків. Влаштування зовнішніх мереж п'ять відсотків. Будинок два три. Влаштування фасаду дев'яносто два відсотки. Будинок два чотири. Влаштування моноліту вхідної групи сто відсотків. Будинок два шість. Монтаж вікон дев'яносто відсотків. Будинок два вісім. Влаштування бігової доріжки сорок відсотків. Влаштування моноліту будинку дев'яносто п'ять відсотків. Підняття ґрунту в проєктну відмітку вісімдесят п'ять відсотків.